Алло.
Та, добрий день.
Добрий день, пан Микола.
Та.
Тут з Дрогобича, з виконавчої.
Та-та.
Що там у вас?
А нічого.
Повійки? Як нічого? Нічого не кажуть?
Ну, нічого не відправили, буду писати скаргу в прокуратуру.
Вони нічого вам не відправили?
Ні. Ні, вони відправили, вони нічого не відповідають. Я до них дзвонив вже пару разів. На той СЕТАМ. То вони і грошей не хочуть віддавати, і всяку ерунду мелять.
Ну, зміни у нас ніякі не хочуть, ні?
Що не хочуть?
Ну, зміни ніякі не хочуть.
Ні, вони кажуть, що, не, що вони не можуть внести, бо та програма, вона м, ну, не, не дає вносити зміни.
Скільки ви там внесок заплатили?
М, Що біля чотирьох тисяч.
Три з чимось тисячі, так?
Та-та.
Добре, якщо е, тут дивіться, там якісь, не знаю, до мене підходили, дзвонили, знайомі там хочуть купити. Якщо б вони вам той внесок повернули.
М, Та щось можна буде поговорити, подумати. Я просто зараз е, на лижах в Буковелі, я приїду, подумаємо.
М, <clears throat> Вони от дзвонять, дзвонять, питаються, що, що з цим, я якраз дзвоню до вас.
Щось можна буде поговорити. Угу. Та ми щось придумаємо.
Бо людина каже, заплатила три з чимось тисячі, кажу, теж, кажу, не хочу втрачати.
Так. Так.
Добре, що зможе буде зробити він?
Та, щось подумаємо, так.
Добре.
Угу, добро.